Чи впливає мікробіом кишечника на психічне здоров'я? Що говорять дослідження, спокійний блог. Кишечник і мозок – дивовижний зв'язок, який не можна ігнорувати. Останнім часом все більше уваги приділяється зв'язку між фізичним і психічним здоров'ям. Усі ми знаємо, що здоровий спосіб життя важливий для нашого загального самопочуття, але все рідше замислюємося про те, наскільки тісно пов'язані наше травлення та настрій. Сьогодні я хочу поговорити про неймовірний зв'язок між кишечником і мозком, дивовижну систему, яка впливає на те, як ми почуваємося, думаємо та діємо. Мій особистий досвід підтверджує наукові дослідження, я помітив, як сильно змінюється моє самопочуття залежно від того, що я їм і як справляюся зі стресом. Коли я харчуюся здорово, я відчуваю себе енергійним, зосередженим і оптимістичним. Але коли я переїдаю нездорову їжу або відчуваю сильний стрес, мій настрій падає, я стаю дратівливим і тривожним. І я впевнений, що багато хто з вас пережили це. Що таке кишковий мікробіом і чому він такий важливий? Мікробіом кишечника – це складна екосистема, що складається з трильйонів бактерій, грибків, вірусів та інших мікроорганізмів, які живуть у нашому кишечнику. Це не просто пасажири, які живуть всередині нас. Вони відіграють ключову роль у підтримці нашого здоров'я, виконуючи багато важливих функцій. Перетравлення їжі. Мікроби допомагають розщеплювати складні вуглеводи та інші речовини, які наш організм не може засвоїти самостійно. Синтез вітамінів. Деякі мікроби виробляють вітаміни групи В і вітамін К, які необхідні для нормального функціонування організму. Тренування імунної системи. Мікробіом кишечника допомагає виховувати нашу імунну систему, допомагаючи їй розрізняти корисні та шкідливі мікроорганізми. Регуляція запальних процесів. Здоровий мікробіом кишечника допомагає підтримувати баланс запальних процесів в організмі. Вплив на настрій і поведінку, і тут починається найцікавіше. Вісь кишечник-мозок – двосторонній зв'язок. Вісь кишечник-мозок – це складна система, яка з'єднує наш кишечник і мозок. Він включає нервову систему, зокрема, блукаючий нерв, гормональну систему, імунну систему та багато інших факторів. Ця система дозволяє кишечнику і мозку постійно обмінюватися інформацією, впливаючи один на одного. Як це працює? Мікроби в нашому кишечнику виробляють такі нейромедіатори, як серотонін, допрізин і гамма-аміномасляна кислота, ГАМК. Ці нейротрансмітери відіграють важливу роль у регуляції настрою, сну, апетиту та інших функцій.
Крім того, мікроби впливають на запальні процеси в організмі, які пов'язані з такими станами, як депресія і тривога. І навпаки, наш мозок також впливає на наш кишечник. Стрес, тривога та депресія можуть порушити баланс мікробіому, що призведе до розладів травлення та інших проблем. Наукові докази, що говорять дослідження. Наукові дослідження все більше підтверджують важливість кишково-мозкової системи. Ось лише деякі з найцікавіших результатів. Розлади настрою. Люди з депресією та тривогою, як правило, мають менш різноманітний мікробіом, ніж люди без цих захворювань. Пробіотики та психобіотики. Деякі дослідження показують, що пробіотики, живі мікроорганізми, які мають користь для здоров'я, можуть зменшити симптоми тривоги та легкої депресії. Реакція на стрес. Дослідження на тваринах показують, що мікроби відіграють важливу роль у реакції на стрес. Когнітивне здоров'я. Мікробіом може впливати на такі когнітивні функції, як пам'ять і увага. Як підтримати свій кишечник і розум: 12 практичних порад. Тепер, коли ми знаємо, наскільки важливою є вісь кишківник-мозок, давайте поговоримо про те, як підтримувати свій кишечник і, ширше, розум. Ось 12 практичних порад, які допоможуть вам покращити свій мікробіом. Їжте більше рослин, багатих клітковиною. Клітковина забезпечує їжу для корисних бактерій у кишечнику. Включіть у свій раціон більше бобових, цільнозернових, фруктів і овочів. Включайте ферментовані продукти. Ферментовані продукти, такі як йогурт, кефір, квашена капуста та кімчі, містять живі мікроорганізми, які можуть допомогти збільшити різноманітність мікробіомів. Вибирайте цільні продукти, уникайте оброблених продуктів, які містять багато цукру та штучних добавок. Пийте достатньо води, вода необхідна для нормального функціонування травної системи. Висипайтеся, нестача сну може порушити баланс вашого мікробіому. Займатися спортом, фізична активність сприяє розвитку корисних бактерій. Керуйте стресом, стрес може негативно вплинути на мікробіом. Використовуйте методи релаксації, такі як медитація та йога. Проведіть час на природі, контакт із ґрунтом і рослинами може сприяти збільшенню різноманітності мікробіомів. Будуйте соціальні зв'язки, спілкування з друзями та родиною може покращити ваше психічне здоров'я та, як наслідок, здоров'я кишечника. Розгляньте пробіотики та пребіотики. Пробіотики – це живі мікроорганізми, які можуть принести користь вашому здоров'ю. Пребіотики – це харчові волокна, які живлять корисні бактерії у вашому кишечнику. Однак перш ніж приймати будь-які добавки, проконсультуйтеся з лікарем. Будьте послідовними, не намагайтеся змінити все і відразу.
Почніть з невеликих змін і поступово додавайте нові звички. Прислухайтеся до свого тіла, кожна людина унікальна, і те, що підходить одному, може не підійти іншому. Експериментуйте і знайдіть те, що вам підходить. Особистий досвід і думки. Я помітив, що коли я регулярно вживаю ферментовані продукти, такі як квашена капуста та йогурт, мій настрій стає стабільнішим, а рівень тривожності зменшується. Крім того, фізична активність і достатній сон також відіграють важливу роль у підтримці мого психічного здоров'я. Я також вважаю, що усвідомлене харчування є ключовим елементом здорового способу життя. Коли ми їмо усвідомлено, ми краще усвідомлюємо, як їжа впливає на наше тіло та розум. Висновок. Вісь кишечник-мозок – це дивовижна система, яка пов'язує наше травлення та настрій. Підтримуючи здоров'я нашого кишечника, ми можемо покращити своє психічне здоров'я та загальне самопочуття. Не ігноруйте цей зв'язок, прислухайтеся до свого тіла та робіть усе можливе, щоб підтримувати баланс у своєму житті. Пам'ятайте, що здоров'я кишечника – це інвестиція у ваше майбутнє. Почніть піклуватися про свій кишечник сьогодні, і ви відчуєте різницю. Ключове повідомлення: здоров'я кишечника – це не просто відсутність проблем з травленням, це основа міцного здоров'я та чудового настрою.